Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо розпаковувати ось цей великий пакунок, який до мене прийшов від видавництва «Фабула». Я не пам'ятаю, чи я розказувала про це на каналі, але минулого року я намагалась брати участь в їхньому челенджі, який називається «Фабула Букмап». Там була ідея в тому, що читати книги з різних країн, і мені дуже подобалася ця ідея, тому що я хотіла також розширити свою географію читання. Я купляла книги, я навіть їх читала, і загалом в таких челенджах для мене не проблема прочитати. Зовсім немає ніяких проблем, а в тому, щоб про ці книги розповісти, тому що за умовами ти маєш опублікувати хоча б якийсь відгук. І для мене це завжди дуже важко, тому що треба зробити фотографію, треба зібратися. У мене дуже багато часу йде на написання цього відгуку в INSTAGRAM. Я не можу написати там просто абзац про те, що ну там книга хороша, мені сподобалася, чи книга там погана не сподобалася. Я намагаюся ну якось хоч якось зробити це цікаво, але для мене письмові відгуки це дуже важко. Тому всі такі челенджі я зазвичай не довожу до кінця, на превеликий жаль, і так було так і з цим челенджем від Фабули. Я трохи писала відгуки, навіть перемагала в їхньому турнірі відгуків, але до кінця не зробила цього, хоча книги навіть були вже прочитані. Але тим не менше, навіть тої моєї участі вистачило, і потім за мене проголосували люди на FACEBOOK. Ну і я виграла сертифікат на п'ятсот гривень від Фабули за свою участь в цьому челенджі. Як на мене, це, знаєте, така була дуже велика мотивація та натхнення. Цього року таки взяти за їхній новий челендж, про який я вам сьогодні вам розкажу. Але спочатку ми відкриємо цю велику коробку, побачимо, що ж там всередині. Точніше, я знаю, які там книги, ну, приблизно, принаймні, пам'ятаю, що я замовляла. Але окрім цих книжок, як мені сказав Остап, який працює у видавництві «Фабула», з яким я спілкувалася, тут ще має бути якийсь сюрприз, і це мене дуже заінтригувало, люблю сюрпризи. Тому будемо разом з вами відкривати. Поки що тут картон. Картон, ой, дуже багато картону. <laughs> Ого! Ого! Так. Отже, спочатку тут якийсь одяг, я так розумію, футболка. А зараз я її дістану і покажу вам, яка вона всередині. Трошки шуму, вибачайте. А, клас! Тут пише читання «Фабула мого життя». А, просто геніальна, як на мене, ідея. І з одного боку логотип видавництва, а з другого боку класний девіз, який підходить, ну, практично кожному книголюбу. Я обожнюю такі футболки, насправді, тому це дійсно сюрприз, і не дарма мені говорили, що мені він сподобається. Так, так сподобається. І, як на мене, це дуже класна ідея, тому що торби уже майже у всіх були, а от футболок було мало. Це тільки В С Л робило. Ось, але ця мені дійсно дуже подобається. І, до речі, хороша, хороша якість. А, тому якісь наступні відео будуть вже в такій класній-класній фірмовій футболці. Ну і самі книги.
Знову шум. Ось так вони красиво запаковані. І зараз будемо дивитися, що ж я там замовила, які книги я купила. Не, не розривається, тому я просто це все розріжу. Там були і такі мої давніші вже бажання, які я давно хотіла купити. Так і дещо з новинок. Деякі книги навіть не стільки для мене, скільки для моєї свекрухи. Вона часто читає книжки видавництва «Фабула». Отже, буду потрішки діставати. Перша книга – це Маргарет Лендон «Анна і король Сіаму». Ось така товстенька вона. Вона розказує про Анну, яка стала королевою Сіаму, про історію її кохання, про її життя. Має бути така, знаєте, романтична історична проза. Мені інколи дуже хочеться такого прочитати, тому буду знайомитися з цим романом. На нього, до речі, були доволі такі непогані відгуки. Далі наступна книга – це... О! Це Сергій Колос Мартинюк, «Капітан Смуток». Я дуже хотіла цей роман. Сергій Мартинюк, він є фронтменом лідеру Фіолет, ой, фронтменом гурту «Фіолет» музичного. Дуже такий він популярний, цей гурт, я багато про нього чула. Ну і також Сергій сам книголюб, він багато читає, багато розказує про своє читання. І е, я, в мене не склалися стосунки з музикою цього гурта, я намагалася їх слухати, е, я там позавантажила собі їхні альбоми в Google Play, але ну, мені не подобається зовсім, там ще в школі, можливо, така музика мені би пішла, а зараз, ну, зовсім не моє, але мені цікаво, який ж роман він написав. Ну і це була така новинка кінця минулого року, а я обіцяла, що читати більше сучасної, актуальної української літератури, тому так, цю книгу дуже хотіла і радію, що вона в мене є, і якраз, думаю, найближчим часом саме за неї буду братися. Ще книги. Це Джон Вільямс «Август», книга з їхньої прекрасної серії від фабули «Лауреати». У мене вже є Тоні Моррісон, у мене є... Забула імена, але декілька вже книг з цієї серії. Люблю такі е, книги, які вже мають певне визнання, е, і автори яких були лауреатами якихось визначних премій. Ну і ця книга, думаю, теж мені сподобається. Чомусь я відчуваю, що це таке моє читання. І остання книга, тут Кася вже грається коробкою, це Натаель Готторн «Червона літера», така давніша вже їхня книжка, яка виходила ще десь в шістнадцятому році, з серії «Заборонена класика». Це дійсно класика, я дуже часто бачу цю книгу в різних підбірках, я дуже часто бачу її в якихось там інших книгах згадки, але її не читала. Книга, наскільки я пам'ятаю, розказує про жінку, яка зрадила свого чоловіка, чи просто там мала якісь стосунки до шлюбу, і на неї наліплюють таку червону літеру, яку вона постійно має носити на собі, такий собі знак таврування. І от як цій жінці живеться, має бути про це в цьому романі. Ось такі мої нові надбання від видавництва «Фабула». Чудові чотири книжечки, буду їх читати, буду вам про них розповідати. Ну і що, напевно, що найбільш приємно, це отака от класна фірмова футболка. А також буду з радістю її носити.
Ну і розкажу, як і обіцяла, про новий челендж видавництва на цей рік. Він називається «ВільнийЧас», і назва тут не випадкова, тому що ми дуже часто виправдовуємо себе тим, що ми не маємо вільного часу для того, щоб читати, і видавництво вас буде винагороджувати за той час, який ви таки знайдете на книги, а тому що за кожну прочитану в рамках челенджу книгу ви отримуєте певну кількість хвилин. Це залежить від того, який об'єм має книга, скільки в ній сторінок. Якщо, наприклад, до трьохсот сторінок, то ви отримуєте лише п'ять хвилин, якщо до чотирьохсот, то десять хвилин, а якщо, наприклад, навіть більше, ніж вісімсот, то цілих тридцять хвилин. Ці всі хвилини сумуються, і ви їх можете обміняти на книги видавництва «Фабула» з розрахунку одна хвилина, одна гривня, або на якусь знижку в, знову ж таки, в їхньому магазині. І в чому суть цього челенджу? В тому, що в ньому є п'ять турів, і в кожному турі є такий собі список тем, їх десять, і ви читаєте книги за цими тематиками, публікуєте про них відгуки, ну і знову ж таки назбируєте хвилини. Є два варіанти участі в цьому челенджі. Перший – це рівень супер, коли ви читаєте всі десять книг з усіма десятьма темами, публікуєте свої відгуки, а також лайт-версія, коли ви читаєте лише п'ять книг і обираєте собі п'ять тематик з десяти до вподоби. Серед кожного з цих рівнів буде розігруватися окремий подарунок в кінці кожного туру і в кінці загалом всього челенджу. Є можливість, знову ж таки, вигравати сертифікати. А, і, до речі, за прочитання книжки видавництва «Фабула» вам нараховуються додаткові десять хвилин. А, тому це такий, знаєте, класний спосіб обмінювати своє читання, час витрачений на читання, не лише на знання, не лише на задоволення, але також і на нові книжечки. А, тому я таки думаю, що буду брати участь, я вже задекларувала а, своє бажання, але поки що ще не опублікувала, знову ж таки, ні одного відгуку, хоча книги вже прочитані. І надіюся, що сьогодні я таки розкажу про книгу Діккенса в INSTAGRAM. Це такий буде, знаєте, мій офіційний початок челенджу. А, перша книга, перший відгук таки з'явиться. Долучайтеся до цієї гри, читайте книги, спілкуйтеся з іншими книголюбами, тому що, як на мене, такі виклики спонукають читати більше, читати товстіші книги, що для мене, до речі, актуальним, тому що мої грубасики довго чекають на полиці, поки я за них візьмуся, а тут така мотивація. Ну і всі посилання будуть в інфобоксі на видавництво «Фабулу», на статтю про цей челендж з умовами. Надіюсь, вам сподобалося це відео, що вам сподобалася інформація, яку я вам розповіла, що вам сподобалися книги, які я показала. Ну, а я буду їх іти гортати, міряти футболку, <laughs> насолоджуватися своїми подарунками. Вам ж бажаю гарного настрою, приємного читання. До нових зустрічей. Бувайте!